Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про килимок Naturehike, наданий для огляду офіційним дилером марки в Україні. Посилання дивіться в описі до відео. Килимок поставляється в целофановому пакеті і, що приємно здивувало, у нього є свій транспортувальний чохол, що значно розширює функціонал та зручність використання, бо зазвичай килимки не мають таких чохлів. Чохол виконаний з сітки, відповідно він буде швидко сохнути, а при потраплянні всередину вологи та бруду, пилюки, все буде також швидко висипатись. Закривається все це діло на утяжках і маємо фастекс, який утягує. В комплекті до килимка присутні дві резинки, за допомогою яких можна скріплювати килимок і використовувати його без чохла, що також розширює функціонал і показує про те, що виробник продумав функціонал. На чохлі, на його мотузці висять дві бірочки. Тепер ми маємо голографічний штрих-код і основні характеристики на цьому килимку. Це товстий килимок товщиною один і вісім сантиметра. У виробника є тонший килимок. Він для більш теплої пори року, це вважаємо для холодної пори року. З алюмінієвим покриттям він, відповідно, повинен краще зберігати тепло та кращий термозахист від холодної поверхні забезпечувати. Розміри килимка сто вісімдесят п'ять сантиметрів в довжину, в ширину п'ятдесят шість сантиметрів і товщина його один і вісім десятих сантиметра. Як бачимо, він двохсторонній, сторона проста пінка і сторона з алюмінієм. Також задокументована функція, якою можна користуватися цим килимком, це як світловідбивач. Якщо ви часто фотографуєте на природі якісь макро, портрети чи тому подібне, можна отримати таке досить цікаве розсіяне світло, використовуючи ось цю блискучу поверхню. Що мені в цьому килимку сподобалось, він достатньо пружний і при його натисканні він досить швидко повертає свою форму, бо деякі інші килимки подібної структури, раз зім'явшись, вони потім довго повертаються до первісної своєї форми. Загалом, по досвіду користування таких килимків, я можу сказати, що він значно практичніший звичайного каремата, який ми звикли називати пінкою, який скручується в трубку, в тубус. Бо тубус зазвичай треба якось охайно згорнути, щоб він був максимально компактний.
Його важко досить транспортувати, в той час цей має завжди однакові розміри в складеному стані і, відповідно, можна його використовувати. Крім того, його можна використовувати просто розклавши на потрібний нам розмір. Захотіли сидушку, розклали навпіл, захотіли як подушку, залишили собі кілька згорнутих елементів, інше розпрямили. Тобто тут, тут функціонал значно ширший. По комфорту користування таким килимком можу сказати, що він кращий за звичайну пінку, він м'якший, комфортніше. Крім того, він в якійсь мірі може замінити надувний килимок. Можете кидати в мене тапками чи чим ви там хочете, але такий килимок мені видається практичніший, ніж надувний. В першу чергу це пов'язано з тим, що він у нас не здується. Відповідно, зберігати, транспортувати його ми програємо в розмірах, а ось в стабільності його роботи ми виграємо. Нам менше треба чистити поверхню, перевіряти на наявність яких гострих гілок і тому подібного. Бо надувні килимки мають властивість все ж таки розклеюватись, отримувати порізи, проколи і тому подібне. Тобто з ним треба ще носити клей або якісь латки. Тобто це все треба також враховувати при виборі килимка. У виробника Naturehike, як я вже сказав раніше, є декілька подібних моделей килимків таких. Крім того, є піджопники, складні сидушки, теж дуже практичний варіант, складаються в невеличку книжечку і зручні для повсякденного використання в місті або на природі. З мінусів, що я міг би назвати в такому килимку наразі в ситуації в Україні, це те, що килимок такий не захисного кольору. Відповідно, він буде демаскувати вас, якщо ви плануєте його використовувати десь в польових військових умовах. На жаль, зеленого кольору нема, тому треба тут виходити з ситуації або пофарбувати його якось, або якийсь чохол придумати. Але просто носити на рюкзаку таку яскраву деталь спорядження, я думаю, не варто. Щодо транспортування такого килимка, то тут є безліч варіантів, можна кріпити його на рюкзак, зверху, знизу, збоку, як вам зручно. Якщо ви плануєте його використовувати на велосипеді, то його можна просто стяжками закріпити на рулі. Килимок легкий, відповідно, перевішувати вам не буде, заважати вам не буде. Головне, щоб не перекривав фару і сильно не затягувати, щоб він не виламав гідролінії гідравлічних гальм, якщо у вас такі на велосипеді.
У всьому іншому дуже класна, цікава моделька. І я раджу для використання саме килимок ось такої форми структури, бо особисто для мене він комфортніший за звичайну пінку і виграє по стабільності, надійності своєї роботи порівняно з надувними килимками. А от надувну подушку можна спокійно брати, бо це не такий критичний елемент спорядження. І навіть якщо ми її десь порвемо, вона здується, то ми зможемо використати речовий мішок, підклавши його під голову, або навіть просто використавши цей каремат, склавши його в кілька ступенів і використовувати його частину як подушку. Такий ось килимок марки Naturehike, наданий для огляду офіційним дилером марки. Дивіться фотографії в кінці огляду, як зазвичай. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні!